Важко уявити, що Великдень був небажаним, а для декого перебував під негласною забороною. Пані Оксана добре пам'ятає святкування за радянських часів.
І мені здається, що вчора, коли я була також у старших класах, то нам забороняли. Забороняли йти в школу, в цей, у, у церкву, посвяч... до плащаниці, і посвячувати потім паски і це, і писаночки.
Таємно доводилося відзначати великодні свята тим, хто залишився вірним греко-католицькій церкві. Офіційно її не існувало з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Всі священники повинні були прийняти православ'я, інакше їх чекали репресії.
Дещо. А це було просто-напросто коротенький епітрахіль. Мама вже... Я згадую, я сам мукачівець, як додому до нас приходив отець Ігна... Ігнатій Сіксай. Він приходив на велосипеді, мама вже мала присвять... приготовану свячену воду. І навіть мама своїм дітям, нам, оскільки ми ще були досить малими, не хотіла довіряти. І він заходив, і ми десь там підглядали, що він робить. І ми бачили, що мама запалила свічку, і кошик був освячений у нас вдома.
Часто на пасхальну неділю викликали на роботу, організовували суботники. Державних службовців, вчителів, партійних працівників могли чекати неприємності на роботі, якщо їх побачили на великодньому богослужінні. Але все одно освячену паску їли практично всі, каже історик.
Були випадки, коли навіть через начальники замовляли, там, щоб їм спекли десь паски у хлібокомбінаті. І фарисейства було дуже багато. Зокрема, святкові дні християнські, там другий, третій день Великодня чи інші свята християнські. Люди виходили на роботу, але не працювали.
Подібна державна політика продовжувалася до часів перебудови. Тепер церква, принаймні на Великдень, об'єднує всіх, навіть тих, хто проти неї колись боровся.